Вітаю вас, друзі! Це відео я записую завдяки вам, тому що до мене звернулось дуже багато людей та попросили висвітлити оцю історію, про яку я зараз розповім. А вона дуже проста. Вона знову про те, як українців дискримінують в Україні та не беруть на роботу, якщо ти не хочеш розмовляти російською мовою. І це для сучасної України, як на мене, сором.
Ні, це сором.
Про цю ситуацію у себе на Фейсбуці написав користувач Антон Капелюшний. Він повідомив, що українська IT-компанія під назвою React відмовилась брати його на роботу, тому що він спілкується українською і не бажає говорити російською мовою в Україні. Також він опублікував скріншоти переписки із менеджером цієї компанії, де вона домовляється із ним про співбесіду і запитує, як у нього із російською мовою. Антон їй відповів, що він володіє російською мовою, що він може нею говорити та може писати, але віддає перевагу українській і має на це повне право, тому що він громадянин України, він в Україні і він хотів працевлаштуватись в українську компанію. Але пізніше менеджер йому відповіла, що оскільки він бажає спілкуватись українською, то йому відмовляють у працевлаштуванні. Українців знову дискримінують в Україні за мовною ознакою. І йдеться не про русский язик, як нам розповідають різні пропагандисти та слуги народу, а йдеться про українську мову. Якщо ти хочеш говорити своєю мовою у своїй країні, будь ласка, тебе можуть не взяти на роботу. Проте це не означає, що ми із вами маємо просто нити та скаржитись. Як показує практика, ми із вами, друзі, це велика сила. І я пропоную перейти на сторінку цієї компанії, посилання на неї буде в описі до цього відео та у коментарях, які там відкриті, написати їм усе, що ми думаємо про їхні спроби дискримінувати українців. Пам'ятайте, що наші права існують тільки тоді, коли ми за них боремось, і ніяк інакше. Ну і звісно ж, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, не забувайте про коментарі до цього відео для того, аби воно набрало якомога більше переглядів. І пропоную продовжити тему дискримінації української мови абсолютно свіжим інфоприводом за участі Давида Арахамії, голови фракції «Слуга народу» президентської фракції у Верховній Раді. У Арахамії буквально учора на ефірі якийсь любитель совка запитав, навіщо дублювати совєтські фільми українською мовою.
Шпот Сергей, город Киев. У меня вопрос, зачем дублировать советские фильмы на украинский язык?
І хоча я не є прихильником Совєтського Союзу або його кінематографу, у мене виникає таке ж запитання: навіщо нам дублювати в Україні совєтські фільми? Може, краще їх просто взагалі не показувати?
Это ни к чему. Это что, совсем другой фильм получается.
І тут я собі дозволю трошки від основної теми відійти, тому що насправді в Україні є один телеканал, де показують совєтські фільми без будь-якого дубляжу українською. Більше того, там є абсолютна совкова пропаганда, прославляють Леніна і комуністичну партію. І цей телеканал – це державний телеканал «Дом». Буквально учора я абсолютно випадково на телевізорі у знайомих побачив, що показують на державному телеканалі, який фінансується за наші з вами податки. Пропаганда комунізму при цьому в Україні є злочином, але на державному телеканалі показують, як совєтські війська входять у Крим і взагалі який класний був Ленін та комуністична партія. Так що любителі совка та руского міра можуть не переживати. За наші податки їм вже показують совєтське лайно без будь-якого дубляжу.
Сергей, спасибо за вопрос. На самом деле, действительно, это дискуссионный очень вопрос.
Для Арахамії питання української мови – це дуже дискусійне питання. Бачите, йому навіть складно говорити українською, навіть попри те, що він народний депутат та голова президентської фракції.
Когда-то еще при прошлой власти они приняли закон про мову, и там это дублирование и новые квоты, они с каждым днем добавляются и добавляются.
А бідні слуги народу від цього дуже сильно страждають і не помічають, як реально в Україні дискримінують українців.
У нас не хватило политической воли, нас реально преследовали даже националистические организации тех людей, которые хотели немножко послабить эти нормы.
Їх іще й переслідували за те, що вони хотіли знищити закон про українську мову. І, звісно ж, він, коли каже про націоналістів, то має на увазі виключно негативну конотацію. Для нього націоналісти – це завжди погано. Для нього ті люди, які борються за Україну, за те, щоб нас в Україні просто от не утискали, не позбавляли наших прав, це погані націоналісти.
Мы будем иметь эту дискуссию все равно, я понимаю ваш вопрос, вашу боль.
Бачите, захист української мови викликає навіть біль у любителів совка.
Тем не менее, пока закон таков, то все должны жить по закону.
Але сам Арахамія закону України не дотримується, тому що як народний депутат він досить рідко спілкується українською мовою, хоча зобов'язаний. Тобто він каже, що закону треба дотримуватись, але сам на цей закон кладе. І Арахамія – це далеко не єдиний слуга народу, який виступає проти української мови. Куди ж без вже згаданого Бужанського?
Я не могу и не хочу менять структуру Закон о языке, я считаю, что его целиком необходимо отменить полностью.
Проти української мови виступає також і пов'язаний із Медведчуком депутат від «Слуги народу» Качура.
Це питання про адміністративний тиск і недосконалість того закону про мову, який був прийнятий якраз під час передвиборчої кампанії Петра Олексійовича Порошенка.
А для іще одного слуги народу, такого ж проросійського, як і сам Качура та Бужанський, для Гетманцева захист української мови – це взагалі фашизм.
Він точно не вартий мітингів, звинувачень, знову цієї ворожнечі, знову поділу людей на сорти, оцього фашизму, який, на жаль, у нас був присутній в тому чи іншому вигляді, ну, протягом останніх років.
Дьявол, фашистский дьявол!
Як добре, що у слуг народу у їхній війні проти української мови є надійні союзники, наприклад, проросійський колаборант Мураєв.
Тяжело. Я считаю абсолютно этот закон дискриминационным, в первую очередь, к русскоязычному населению.
І, звісно ж, в унісон зі слугами народу, а точніше, мабуть, навпаки, слуги народу в унісон із російськими окупантами також виступають проти української мови.
Закон обговорили, рішень не ухвалили. Рада безпеки ООН присвятила своє засідання українському закону про мову. Він не дає спокою Росії. Ті вже вдруге скликають Радбез через українське мовне питання.
І тут я маю повторити: усі ці народні депутати Арахамія, Бужанський, Гетманцев, там інші ще, їх багато насправді, вони вперто не помічають, як українців дискримінують в Україні. Вони вперто не помічають, як українцям хамлять, відмовляють у взятті на роботу через те, що вони україномовні. Але вони усі дуже сильно захищають русский язик, який не має потреби захищати, тому що російською в Україні говорити не заборонено, навіть у сфері обслуговування. Якщо клієнт хоче, щоб його обслуговували російською, то продавець може це зробити. Тому що усім цим слугам насправді плювати на те, як воно є насправді. Вони просто захищають свідомо або несвідомо російські інтереси. І як казав їхній лідер, президент України Зеленський,
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
так ось я його перефразую: їдьте у Росію, якщо вам не подобається закон про українську мову. Валіть на Росію, якщо вам сильно заважає українська.